Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Ми зараз знаходимося безпосередньо на Січеславській набережній поблизу фестивального причалу. І ось проїжджали повз і можете побачити, ми також це побачили на власні очі, що почала розквітати спірея, її також називають спірея Ван Гута, або її в народі ще прозивали біла наречена. Це такі невеликі кущі, і квітнуть вони ось таким чином, і розквітають вони білим кольором. Це такі невеличкі квіти, можете бачити, ось так вони виглядають. Серед них вже літають чимало комах, однак Дніпро потроху зеленішає, повертаються теплі дні після холодних днів, які у нас були наприкінці квітня. І вже таким чином місто перетворюється на таку от красу. Я, до речі, хочу сказати, коли є така змога, обов'язково опублікуйте свої фотографії у соціальній мережі Instagram, у нас також є TikTok. Однак хочу сказати більше про Instagram. Обов'язково виставляйте свої фото в соціальній мережі Instagram, відмічайте наш аккаунт, він називається DP Informator, і можете ставити, наприклад, галочку «Відмітити нас», і ми обов'язково додамо ваші фотографії у нас наш щотижневий топ, який виходить щосуботи. Просто знаходите наш аккаунт в Instagram, тикаєте на нього «Відмітити нас», і обов'язково ваші фотографії з'являться у щотижневому топі фото, який виходить кожної суботи. Можете виставляти квіти, можете виставляти фото міських пейзажів, наприклад, як вам заманеться. Взагалі тут є простір для творчості дуже-дуже великий, тому обов'язково творіть і виставляйте фотографії, діліться ними, ширте їх у соціальних мережах. Наприклад, можете зафільмувати ось таку красу, яка є на екрані. Це квітка кущі спіреї. Вона називається, в народі вона називається біла наречена. І просто хотіли вам показати, як місто вже потрошки зеленіше і повертається в місто, повертаються теплі дні після холодних вечорів, які були наприкінці квітня. Як я казав, обов'язково публікуйте ваші фотографії у Instagram, можете відмічати наш аккаунт там. Просто публікуєте фотографію, відмічаєте наш профіль, і таким чином ваші фотографії з'являються в щотижневому топі, який виходить кожної суботи.
А це на ваших екранах квітка спіреї, можливо, ви могли бачити, коли проходили повз вулиці, повз вулиці Дніпра. Їх називають в народі біла наречена. Тому обов'язково діліться фотографіями у соціальних мережах TikTok, Instagram обов'язково, аби ваші фотографії потрапили в наш щотижневий топ. Тому якщо ви захоплюєтесь фотографією, обов'язково відмічайте нас на ваших фотографіях, аби ваші фото з'явилися у щотижневому топі, який виходить кожної суботи. Тому творіть обов'язково і до наступної зустрічі. І, до речі, хочу сказати, долучайтеся до Інформатор FM на 107,3. Тому усім бадьорого дня бажаємо та будемо завершувати трансляцію. Дякую, що були з нами.